Вітаю, друзі! Проведемо розпакування штурмової гвинтівки від Specna Arms. Модель A K S сімдесят чотири M S A J сімдесят два лінійки CORE у кольорі Black. Ця модель є частиною серії J, яка поєднує автентичний вигляд, функціональність з сучасними можливостями, пропонуючи високу якість за доступною ціною. Почнемо з комплектації. До комплекту входить сама репліка. Магазин бункерного типу Hi-cap. Це тип магазину для страйкбольної зброї, який має велику місткість для кульок. В нашому випадку вміщає чотириста тридцять кульок. Ці магазини ідеально підходять для гравців, які віддають перевагу інтенсивним перестрілкам і не бажають часто перезаряджати зброю. Магазин має нековзну текстуру, що запобігає ковзанню. Це забезпечує краще щеплення та зручність під час використання, особливо в умовах активного руху або вологого середовища. Також маємо додаткову пружину номіналом М дев'яносто, інструкцію користувача, постер-каталог, фірмові наліпки, ну і шомпол для чистки внутрішнього стволика. Полімерними елементами є корпус, цівка з кришкою газової трубки, пістолетне руків'я, ствольна коробка та основа мушки. Затворна рама, цілики і мушка виготовлені з металу, а кришка ствольної коробки, важіль селектора, спускова скоба, приклад зі сталі. Гвинтівка оснащена системою швидкої заміни пружин E S A, що дозволяє швидко адаптувати потужність до умов на ігровому полі, без необхідності мати доступ до майстерні чи набору спеціальних інструментів. Базова пружина, до слова, забезпечує початкову швидкість триста вісімдесят F P S, feet per second, тобто футів за секунду, і використовується для вимірювання швидкості, з якою кулі вилітають зі зброї. Чим вище F P S, тим далі і точніше летить кулька. Цей показник важливий, оскільки він впливає на ефективність гри, безпеку та правила на полі бою. Багато страйкбольних заходів мають обмеження на максимальний F P S для різних класів зброї, щоб уникнути травм. У перекладі у метри на секунду це дорівнює сто шістнадцять метрів на секунду. Цього достатньо для боїв на середній дистанції. А друга пружина номіналом М дев'яносто дозволяє знизити початкову швидкість до трьохсот десяти F P S для ближніх дистанцій, і це дорівнює дев'яносто чотирьом метрам на секунду. А тепер перевіримо його у дії і проведемо власні заміри.
Карабін оснащений типовою для сімейства АК системою кріплення ластівчин хвіст. Вона дозволяє встановлювати коліматорні приціли, оптичні приціли або додаткові планки різ, призначені для цієї платформи. Має загальну довжину в розкладеному положенні дев'ятсот сорок п'ять міліметрів та сімсот десять у складеному. Довжина внутрішнього прецизійного стволика діаметром шістсот три міліметри становить чотириста п'ятдесят п'ять міліметрів. Важить всього дві тисячі п'ятсот сімдесят грамів. Гвинтівка повністю адаптована для роботи з літій-полімерними та літій-залізофосфатними акумуляторами. Це два популярних типи літієвих акумуляторів, які використовуються в страйкболі. Має посилений гірбокс третьої версії, встановлені підшипники вісім міліметрів, сталеві шестерні, сталевий відсікач вогню, циліндр типу нуль і полікарбонатним поршнем зі сталевими зубцями. Висока точність і дальність стрільби забезпечується металевою камерою хоп-ап.
Легкий, надійний і доступний. Єдине, що краще замінити, це роз'єм для акумулятора на Т-коннектор. Підкупити магазинів і активно його використовувати. Як перший привід, чудовий варіант за ціною, матеріалами та можливостями. Єдине, що по вазі незвично, бо достатньо легкий, тобто руки не так швидко втомляться. А у мене на цьому все. Корисні посилання, як завжди, в описі до відео. Якщо сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, ну і вмикайте дзвіночок, аби не пропустити нові та цікаві відео. А поки ready for strike!